До бюджету сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Біба Раїса Миколаївна. Будь ласка.
Так, виникла необхідність внесення змін до бюджету громади, а саме е, постанова е, Кабінету міністрів номер вісімсот дев'ятнадцять від чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року надійшла освітня субвенція сім мільйонів чотириста вісімдесят дев'ять тисяч сто гривень, направлена на заробітну плату і нарахування. Також надійшла субвенція е, згідно розпорядження Миколаївського О В А від е, тридцятого нуль сьомого двадцять п'ятого е, на фахівцю із супроводу ветеранів війни на заробітну плату тридцять одна тисяча. Е, Розпорядження Миколаївської О В А номер триста двадцять один е, е, вилучаю, е, повертаються кошти в сумі чотири тисячі гривень в зв'язку з невикористанням. Це по медичному обслуговуванню, який постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також сьогодні надійшла су-, е, постанова Кабінет міністрів, постанова номер дев'ятсот шістдесят один від тринадцятого серпня. Е, питання фінансування харчування учнів закладів середньої освіти. Субвенція нам надана в сумі триста шістдесят тисяч. Освітня субвенція. Також, е, постанова Кабінету міністрів дев'ятсот шістдесят дев'ять від тринадцятого серпня. Е, субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної серве-, середньої освіти в сумі сто двадцять дві тисячі вісімсот гривень. І наші кошти, виділяються наші кошти на придбання, е, по апарату управління вугілля сто двадцять шість тисяч, о, клубам, клубним закладам вісім тисяч, по дитячим закла-, дошкільним закладам освіти двісті тридцять вісім двісті гривень, на придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту Воєводського дошкільного закладу сто тисяч, на утримання і розвиток автомобільних робіт дорожньої інфраструктури, на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Набережна в селі Воєводська триста вісімдесят тисяч, по громадським роботам на ви-, на залучення, е, робітників на громадські роботи, заробітна плата і нарахування в сумі сто п'ятдесят вісім шістсот, по клубам на поточний ремонт на підвального приміщення та обладнання споруди цивільного захисту, протирадіаційного укриття Благодатинського сільського будинку культури три мільйони. Заходам по ліквідації надзвичайних ситуацій на придбання підсилювача потужності до системи оповіщення п'ятдесят чотири шістсот, на послуги встановлення системи оповіщення Рябоконова, Григорівка, Любоіванівка шістдесят чотири тисячі триста, п'ять одиниць гучномовців, шафи, термінал двадцять дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень.
Е, По відділу освіти на придбання е, м, централізованої бухгалтерії на оплату електроенергії тридцять сім тисяч п'ятсот, на програму, програмне забезпечення медок чотири тисячі п'ятсот, два ноутбука, це секретарю-економісту сорок тисяч, по шкільному автобусам е, калібрування тех, тахометрів трьох автобусів шість тисяч. По апарату освіти придбання два ноутбука методистам сорок тисяч. По, на медосмотр педагогічному персоналу в закладах освіти дев'яносто тисяч. На придбання продуктів харчування сімсот шістдесят чотири тисячі двісті. На придбання вугілля, біопалива мільйон. На придбання вогнегасників вісімнадцять штук двадцять три тисячі сорок. І а, по відділу освіти, е, відділ соціального захисту населення, на оплату фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, вісім чоловік, двадцять тисяч. По на- надання грошової допомоги згідно програми підтримки ветеранів е, війни чотирнадцять чоловік, членам сім'ї ветеранів війни, зникли безвісті, двоє чоловік, на поховання ветеранів війни сім чоловік, триста тисяч. На матеріальну допомогу непрацюючим жителям громади, на поховання малозабезпеченим верствам населення, на дороговартісне лікування і допомога жителям громади з онкологічною патологією сто сімдесят вісім триста тридцять шість гривень. І е, соцзахист, а, служба у справах дітей на придбання принтера тринадцять тисяч. По фінансовому відділу на поточні трансферти покращення матеріально-технічної бази Державному под- пожар- пожежно-рятувальному загіну сімдесят тисяч. Арбузинської е, центру первинної медик- медико-санітарної допомоги вісімдесят п'ять тисяч на придбання вугілля. Е, Податковій службі на поточні трансферти на формування поштових відправлень і податко... з податковими повідомленнями рішень податків сорок п'ять тисяч. І на військовим частинам, військова частина п'ятдесят вісімдесят для п'ятдесят один сімдесят два і військовій частині нуль два двадцять два по п'ятдесят тисяч на загальну суму сто тисяч. Все, оце все.
Ну, питання розглядалося на профільній комісії, де рекомендовано затвердити, так?
Да.
Будуть питання до доповідача? Немає. Ставимо на голосування.
Гаркуша.
За.
Вовчик.
За.
Бойко.
За.
Габела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Рибкова. За. Сивобородько.
За.
Спасенко. Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна. Ясевін.
За.
Неграй.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Прогноз місцевого бюджету Благодатненської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Будь ласка, Раїса Миколаївна.
У двадцять п'ятому році відновлено у нас середньострокове планування. Кабінет міністрів схвалив бюджетну декларацію на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, де визначаються основні напрями бюджетної політики, прогнозні показники доходів, видатків, дефіцити, всі пріоритети фінансування державних програм. Отже, в двадцять п'ятому році всі фінансові органи, головні розпорядники коштів громади розробляють прогноз бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. При здійсненні прогнозу бюджету застосовані основні прогнозні макроекономічні показники, індекс споживчих цін у відсотках, а також враховані соціальні стандарти, розмір мінімальної заробітної плати, розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду та розмір прожиткового мінімуму. Прогноз бюджету Благодатненської громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки ну, зорієнтований на застосування гендерного підходу в бюджетному процесі, а також вирішення питань, враховуючи потреби, можливості чоловіків і жінок. Також при складанні бюджету враховуються кліматичні ризики та можливості, місцеві особливості кліматичних змін, вплив змін, вплив їх на економіку і пріоритети напрям інвестицій. Я хочу сказати, що прогноз бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки теж виставлений на сайті громади. Там є додатки, дев'ять додатків чи багато там.
Ми повинні його затвердити. так?
Да, ми повинні затвердити.
Нема питань?
Ні, нема.
Гаркуша.
За.
Вовчик.
За.
Бойко.
За.
Габела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський. Малий.
За.
Рибкова. За. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна. Ясевін.
За.
Неграй.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято.
Переходимо до слідчого питання. Про затвердження програми підтримки з інтеграції внутрішньо переміщених осіб Благодатній сільській, сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає Спасенко Лідія Геннадіївна.
Е, Пропонується затвердити рішення програми підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб Благодатненській сільській раді. Е, Ця програма була схвалена м, засіданням виконавчого комітету сільської ради е, вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року, рішення номер вісімдесят сім. Тому вона не потребує фінансування, тому пропонується затвердити її.
Нема заперечень? Ставимо на голосування.
Гаркуша.
За.
Вовчик.
За.
Бойко.
За.
Габела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Рибкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято.
Я сразу ще ці дві програми скажу.
Да, переходимо до слідчого питання.
Е, Наступна програма пропонується е, до прийняття. Це програма для кривдників на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Вона також схвалена рішенням виконавчого комітету сільської ради від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, року. Не під-, не, м, потребує фінансування, тому м, пропонується її затвердити.
Потребує.
Програма для кого?
Є для кривдників.
Для
А що це?
Якщо я, <laughs> ну, я, я так зрозуміла, що будуть
Кривдники це ті, що здійснюють насилля в сім'ї.
Насилля.
Да, якісь питання, то я можу вам трохи які заходи будуть.
А, інакше звучала, навірно, раніше ця.
Да, да.
Проти запобігання щось там насильства в сім'ї.
Вона, кстати, ця кривдників, мені перезвонила е, прокурор із Первомайська і спитав, є вона у вас?
Ага.
А я кажу, вона у нас так, немає, вона у нас тільки є е, м, в проектах. Він каже, хорошо, і прислав нам отаку петицію на п'ять листів, наказати того, хто не розробив цю програму. <laughs> І, і, і оце таке.
Кривдив.
То,
Так вони самі.
вони, вони узнали в мене, що її немає, і зразу наказали, хоча і у нас проект був уже.
Да, да, да.
І вони зразу нам на п'ять листів петиція.
Да, ну, і, і в нас е, даже, даже комісія є, по, яка проводить роботу з, на, з, з
З кривдниками.
Да.
кривдниками, але нема програми, тому срочно потрібна
Ну, да. Тому
В чому суть
програма.
треба програму.
програми? У нас має бути комісія обіз'янник.
Ну, там заходи, там прописані
Для такої
Там заходи
заходи, які потрібно, да,
дії, да.
прописані.
Там обезьянник поліції.
які потрібно це, да.
Ми повинні,
Там супровід кривдника, якщо його вже там е, притягнули до кримінальної відповідальності, то ми вже там
повинні
З ними працюють, да, тут.
працюємо там і направляємо до психологів і так далі.
Да. І наступна програма – це утвердження української національної та громадянської ідентичності, це програма освітня, то вона теж схвалена рішенням виконавчого комітету, вона не потребує фінансування, тож пропонується затвердити її. Там теж, там теж, да.
розглядалась на профільній комісії.
Нема питань?
Ні.
Ну.
На сайті можете прочитати, кому цікаво, да.
Да, є вони там всі, і ще будуть, є проекти і будуть е, вже е, самі програми.
Самі програми.
Да.
Ставимо на голосування.
Аркуша.
За.
Вовчик. Бойко.
За.
Гобела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Ривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола. Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
Ще за одну програму про затвердження утвердження української національної та громадської ідентичності.
Угу.
Аркуша.
За.
Вовчик. Бойко.
За.
Гобела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Ривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола. Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
шістнадцять за.
Дякую.
А можна питання по програмі української національної ідентичності?
Ріш- Рішення прийнято. Да.
Вона там передбачає хоч якусь боротьбу і вплив на тінейджерів, які сидять на кацапській музиці. Оце там це репачоп кацапський, там оце все в школі.
Ну,
Якось хоча б якось там на них.
Дивіться, це.
там дуже багато е, заходів, і це розробляла освіта, тому це може освіта відповісти на це питання.
Дивіться, вона, е, ці заходи більш е, лояльні і розраховані для того, щоб виховувати молодь і виховувати е, ну, всіх нас.
І програма там.
Да. Те, те питання, яке ви задаєте, воно більш касається е, державного урегулювання. Вони урегулювали поки питання на, для державних установ, що ми повинні розмовляти тільки на українській мові, е, документообіг повинен бути тільки на українській мові, але ще не заборонили, е, скажімо, е, слухання музики, дивитися фільми на русські фільми в законодавчому руслі. Ми це робимо, ми робимо зауваження, не даємо це робити публічно. Всі, мабуть, із вас ходить, замічання робить. Але наказання поки, поки що за це нема. Тому питання навіть на, на уровні Верховної Ради буде розглядатися в ближайший.
У нас в законодавчому руслі дві державні мови. Російська ще не прибрана, щоб усі розуміли.
Ні, ну у нас на, для державних,
Не треба.
Ні.
для державних установ у нас ріш, рішення таке є.
Ну, в державних установах так, а на загал то дві
Але ми всі розуміємо, що і виховувати молодь потрібно.
мови.
Бабку там вже сімдесят років важко переубідити, щоб вона не думала і не балакала там, якщо вона всю життя балакала.
То для чого? А от молодь.
А молодь потрібна. Тому ці програми більш розраховані на виховання.
Ну, я хочу сказати, воно ж йде, багато що йде з сім'ї.
Дійсно.
Основа,
Це точно.
Я так згодна.
основа йде з сім'ї.
Це точно.
А там далі це вже понятно, що вплив е, вулиці, будемо так називати, це, це зовсім друге.
Ну, я з Сергієм Євгеньевичем согласен в тому плані, поки не буде е, наказання.
Ні, тут, тут питань немає. Тут
Потрібно, да. За це повинні нести відповідальність.
Так, ну і ще да, до одного питання.
Так, і переходимо до, пита... до слідчого питання про внесення змін до штатного розпису сільської ради.
Е, Пропонується внести зміни до штатного розпису сільської ради таким е, чином. Вивести із апарату управління Благодатненської сільської ради посаду спеціаліста і ввести до апарату управління посаду провідний спеціаліст питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Затвердити структуру та штатний розпис апарату управління кількістю вісім осіб.
Був спеціаліст, на якого були положені е, функції і обов'язки цифрового лід- лідера, цифровізація документообігу, але е, е, законодавство потребує, щоб цей спеціаліст був посадовою особою.
Окремо.
А по- на посадову особу ми не можемо по- просто перевести, у нас немає такої штатної одиниці. Тому ми там сокращаємо названня, тут вводимо, людину оттуда звільняємо, туди приймаємо. М, Матеріально ніхто не... Чис- чисто, да, чисто про таке процедурне питання.
Структура, вся структура не помінялася. Да.
Нема заперечень?
Ставимо на голосування. Гаркуша.
За.
Вовчик. Бойко.
За.
Габела. Давиденко. Курченко.
За.
Лозінський. Малий.
За.
Пилкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тохан.
За.
Шевченко Микола. Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання, земельні питання. Доповідає Дейнега Олег Олександрович, начальник відділу архітектури, будівництва та земельних відносин.
Е, Аврам Ярослав Олегович, надання в оренду земельної ділянки площею нуль двадцять вісім га для городництва по вулиці Друга Набережна, вісімдесят два А, Семенівка. Е, Давиденко Інна Олегівна, надання у власність земельної ділянки пло-
Олег, Олег Олександрович, секундочку, Семеновка.
Там порядок, це просто ми зміну вносимо, ми приймали, а там трошки переробили його, да.
Все. Ми, ми, з- ми не, не знаємо всіх жителів Семеновка, ви повинні сказати, нема заперечень.
Так, так.
Там Воєводське, нема заперечень. Будь ласка.
Хорошо.
Далі.
Е, Давиденко Інна Олегівна, надання у власність земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га, е, О Ж Б, вулиця Польова, вісім, Благодатне.
Влада.
Петрук Олександр
Нема там. Нема зауважень.
е, Петрук Олександр е, Леонідович. Надання у власність земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га для О Ж Б, вулиця Степова, п'ятдесят дев'ять, Благодатне.
Власники будинку.
А, Іванов Валерій Олександрович. Надання у власність земельної ділянки площею нуль сімнадцять га для О Ж Б, вулиця Польова, двадцять, Благодатне. Гурова Світлана Анатолівна і Гуров Олександр Анатолійович. Надання дозволу на виготовлення документації щодо встановлення е, меж земельної ділянки у спільну сумісну власність, присадибна ділянка, вулиця Польова, дванадцять, Благодатне. ТОВ «Укртаур» про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою, е, відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею дві сотки е, за межами Новогригоровка, вишка зв'язку. Е, Тасиніч Галина Іванівна. Е, Надання е, дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль тридцять га для городництва по вулиці Шляхова, е, Благодатне. Благодатненська сільська рада про надання дозволу на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Благодатненської сільської об'єднаної територіальної громади. Благодатненська сільська рада про надання дозволу на розроблення проекту земле- землеустрою щодо встановлення меж території Благодатненської сільської об'єднаної територіальної громади. Благодатненська сільська рада про надання дозволу на розроблення, здійснення формування концепції інтегрованого розвитку території Благодатненської сільської територіальної громади. А Т «Укртелеком» про внесення змін е, до рішення Благодатненської сільської ради від двадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження документації землеустрою та земельної ділянки в оренду ПАТ «Укртелеком». Е, Назва помінялася в них. Благодатненська сільська рада. Надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею е, п'ять штук їх, площею тридцять один гектар, е, дванадцять і п'ять, п'ятнадцять і дев'ять, е, десять, п'ятдесят п'ять га. Благодатненська сільська рада про внес...
Де це воно?
А?
Де це ці площі?
Е, на території Благодатненської сільської ради. Е, по, на території бившої Благодатненської сільської ради ВШЕТ, е, тоді на території Воєводської ВШЕТ, Благодатненської ВШЕТ і Благодатненської. Е, про Благодатненська сільська рада про внесення змін до генерального плану С. Воєводська Благодатненської сільської ради. Благодатненська сільська рада про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності.
Шевченко Микола Анатолійович про дос- дострокове розірвання за взаємною згодою двох сторін договорів оренди. Е, Бойко Олена Васильівна, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею нуль шість га, е, вулиця Набережна, сімдесят шість, Рябоконєво. Бойко Василь Петрович, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва з площею нуль шість га, е, Рябоконєво, вулиця Набережна, сімдесят чотири. Бойко Сергій Васильович, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею нуль шість га, е, Рябоконєво, вулиця Набережна, сімдесят п'ять. Благодатненська сільська рада про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею двадцять сім нуль дев'ять га. Е, П П Благодатненський птахопром про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею сім двадцять три сімдесят два га. Е, П П П Благодатненський птахопром про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею сім двадцять п'ять сорок три га. Линченко Віталій Миколайович, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею сім га для сінокосіння випасання худоби. П П Б, П П А П Благодатненський птахопром, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею нуль шістдесят три сорок вісім га із земель С Г призначення Благодатненської сільської ради по вулиці Дяченка, один.
Все, виносимо на голосування.
Нема, нема питань?
Єдине питання це в нас е, про дострокове розірвання за взаємною згодою сторін. Це тут е, Шевченко Микола не голосує.
Не голосуємо. Да.
А так всі.
Да.
Так, Маркуша, Вовщик, Бойко, Губела, Давиденко, Курченко, Лозінський, Малий, Ревкова за, Сивобородько,
За. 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 За.
За.
Пасенко, Тофан,
За.
За.
Шевченко Микола за попереднє питання. Да. Да. Шевченко Інна.
За.
М, Єсевін.
За.
Неграй.
За.
п'ятнадцять за. В тому питанні, де Шевченко Микола не голосує. Ой, шістнадцять за. В тому питанні, де Шевченко Микола не голосує, п'ятнадцять за, один не голосував.
п'ятнадцять. Так. Ну, усі питання, які виносились на позачергову сорок другу сесію восьмого скликання, розглянуті.
Скільки там поставили?
Які будуть доповнення, уточнення? Нема? Ну, тоді на цьому сорок другу сесію сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Всім дякую. Сергій.